Мафіозна міжнародна компанія А Г Україна на чолі з е, колишнім громадянином Радянського Союзу, колишнім агентом К Д Б С С С Р, громадянином Швейцарії і Канади Борисом Бернштейном, до складу управління якого війшли народні депутати, директори, червоні директори е, Донецької, Луганської областей, радник президента Кравчука, от, і е, керівник секретаріату е, Служби безпеки України, полковник от, Служби безпеки саме. Друга така структура, це була під прем'єр-міністром Кучмою. Він той час був прем'єр-міністром. Це була фінансово-економічна структура, яка готувала до президентських виборів Кучму. Фінанси потрібно було і до Верховної Ради строкових виборів у дев'яносто четвертому році, у березні дев'яносто четвертого року. Друга така сама фінансова, так звана великолепна сімерка. От. Віктора Медведчука, братів Суркісів, от, і інших керівників, які привласнили собі футбольний клуб «Динамо», створили та на його базі різноманітні е, комерційні структури, брали в кредити вели-, великі гро-, гроші, які переводились, віддам на, так, як грамотному юристу, щоб ви знали, Віктору Медведчуку, з яким я навчався в університеті. Він на рік від мене молодшим, і за вчинений їм злочин я виключав його з комсомола, будучи секретарем комсомольського бюро, і добився, що його виключили з університету. Але знайшлися люди значно сильніші за мене в самій Москві з Комітету державної безпеки Радянського Союзу, які особистим наказом міністра вищої освіти поновили Медведчука на юридичному факультеті.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.